Доброго дня, всіх вітаю на Рівненському авторинку. Знайомий попросив подивитися бюджетні автомобілі за 2000 доларів. І ще я сьогодні хочу розіграти свій мікрофон, яким вже я не користуюся. Він в гарному стані, працює, проводний, десь більше, в районі 2 метрів від компанії ось Боя. Покажу, як він виглядає. Ось така петличка, повторюю, все працює. Ось такий включатель, фіксатор і вихід під 3,5. Вихід під 3,5. Все в робочому стані. За найкращий коментар сьогодні, за найоригінальніший коментар, будь ласка, відправлю вам на адресу. Єдине, напевно, що доставка <laughs> за ваш рахунок. Перший бюджетний варіант в районі 2000, це для знайомого. Ось, будь ласка, Славута 1650, 2004 рік. Є номер телефону власника, 49 тисяч пробігу. Ось такий дракон. Колись була у мене така тачка. Ось спойлерок присутній, щоб краще було зчеплення з дорогою. Є фаркопчик, що немаловажно. Давайте глянемо на гуму. Хороша, хороша літня гума. Ось такий автомобіль. Автомобіль, який бачимо, це Chery Amulet 2300. Її ціна, 1,6 бензин. Є номер телефону. 2008 року автомобіль. Теж ось такий бюджетний варіант. Якраз для знайомого підходить. Відкриємо, заглянемо. Салон автівки є склопідйомнички. Це вже зовсім інша машина, відрізняється від Славути своїм комфортом, ну, порівняно з Славутою. Бачимо такий крутяцький підлокітник, чехол, ну, бажано поміняти його. Чехли на сидіннях, затемнені задні вікна. Ось такий задній ряд сидінь. І ціна автомобіля 2300 на Рівненському авторинку. Якщо у вас трішки більше коштів, можна розглянути Nissan Note 1,4 бензин, 4500 його ціна. Є номер телефону власника.
Такий невеличкий сімейний автомобіль. Мікровен його, тип кузову, грубо кажучи, так? В інтернеті принаймні так пише. Бачимо механіку п'ятиступінчасту, темний тканевий салон, знову ж таки чехол на кермі, якого бажано б замінити. 4 склопідйомничка, звичайно, мультимедіа, є кондиціонер. Багато ззаді місця, я знаю, у нього. Завдяки, ну ось дивіться, взагалі, тут високорослим даже людям буде комфортно, суперово. Ну, якось так. Дивимося, Passat B5 знімемо. 2003-2004 рік, 2.0 бензин, п'ятиступка, повний фарш, ціна договірна. Зараз ми запитаємо за ціну, хоч приблизно. Дивіться, які титанові диски сумасшедші на ньому стоїть. Фаркопчик. Ціна 4,7 автомобіля. Ще раз візьмемо номерочок, якщо вас зацікавив Passat B5, телефонуйте. Бачимо ще один бюджетний варіант. Лада у нас продається 1,6 бензин, 1750 її ціна, є номер телефону.
Ні.
Ось такий варіантик.
Оцю, все, ви фотографували?
Ще ні, нам мені треба бюджетне, бо шукає знайомий щось дешевше, щоб на роботу їздити чисто.
Ну то.
Як варіант, теж спойлерок маємо такий непоганий, молодіжно виглядає. Можна всередину так зняти? Ось так автівка виглядає всередині. Світленький салон, механіка у нас. Ну, є передні склопідйомнички. Центральний замок працює. Заглянемо на задній ряд сидінь. Якось так.
Багажник може треба.
Ні, не треба.
Не треба відкривати.
Ні. Дуже мало людей на авторинку взагалі. Ну, я ніби інший не очікував. Напевне, по бюджетним автомобілям це все, тому що я вже пройшов. Зазвичай вони в цьому ряді. Більше я їх не бачу.
2,000 years later.
Спробуємо Фабію віднести до бюджетних автівок. Глянемо, яка в неї ціна. 4150, 1,4 бензин на 59 кВт. Ну, бюджетно її назвати важко. Ще один бюджетний автомобіль ЗАЗ Славута. На автомайданчику тут продається по вулиці Млинівській, Рівне. 950 доларів. 1,2 бензин, 2005 рік.
Є у мене спогади про цей автомобіль, колись я володів. Це перша моя була тачка. Неодноразово я це кажу. Кому подобаються такі автомобілі, 950 доларів. Не така велика ціна. Якщо хтось неприхотливо ставиться до автівок, йому потрібно звичайний дракон такий, як варіант. Такі Лада продається, до бюджетних її віднесемо. Але ціна 2013 рік 2999. Ну і присутній торг. 1,6 газ бензин. Є номер телефону власника. Бачимо, лінзована оптика тут вже вставлена. Спробуємо заглянути всерединку. Ось так виглядає салон, є передні склопідйомники, є підлокітник у нас навіть в комплектації. Ось так от виглядає 111 Лада. 110, перепрошую. Навіть присутній фаркоп. Продавалась тут Лада Калина, ціна її 2400. Можете глянути стан автівки. В непоганому стані, за 2400 вже її продали. Ось так от навіть на рівненському авторинку купуються автомобілі. Але бачимо дуже гарний стан автівки. Немає до чого навіть прикопатися. Ще раз повторюсь, 2400 автомобіль продався. Ще один Ланос продається на рівненському авторинку в жовтокому червоному кольорі. 1450 доларів, 2007 рік, 1,3 бензин у нас. Невеличкі сліди корозії проглядаються на передньому лівому крилі. А так, в принципі, автомобіль непогано виглядає. Це у нас Daewoo Sens з 1,3 двигуном. Є різниця між Ланосами з 1,5 двигунами і ось такими сенсами. Бачимо салончик, вимитий, чистенький. Задній ряд сидінь, механіка, звісно ж, магнітола Піонер. А ні, XDSS магнітолка у нас. Ну, не Піонер, на жаль. Ось такі склопідйомнички. І, в принципі, бюджетний, гарний варіант. Хочете запитати, по чому продаються сандерики? Будь ласка, зніму вам ціну. Принаймні даного сандерика 1,6 бензин, 2009 рік, 236 пробігу і ціна 5200. На таких крутяцьких дисках цей автомобіль. До речі, на рахунок автопідбору звертайтеся, залишу всі свої контакти сьогодні. Можете писати мені в Telegram, Viber, можете телефонувати.
Відповім на ваші запитання. Ну що ж, проїхався я на Escape. Мені сподобалось, 2.0 бензин. Перед нами за 2300, бачите, калину в кузові універсал. В принципі, мені дуже сподобався Escape. Ціна його 8700. Каже, за 8500 віддадуть. 13 рік. Ходову потрібно зробити в ньому. В принципі, непогана тачка. Ну що ж, змушений я сьогодні завершувати. Дякую за вашу присутність. Ще буде багато нових відео. Поки я на місці і маю можливість знімати, перед вами ВАЗ 2111 в універсалі за 200. Пробіг 148 тисяч 2007 року. Так, ще раз по бюджетних тачках. Ланос продається в такому золотисто-бронзовому кольорі 2700, 12 рік, 1,3 газ бензин. Є номера телефонів. Поряд продається калина в кузові хетчбек. 2600 її ціна, 2008 рік, 1,6 бензин. Також є номер телефону.